Ця компактна гра від талановитого Бруно Катала перетворює звичайні карти на цілий океан можливостей, де стратегія та вдача переплітаються у витончений ігровий досвід. Сьогодні я розповім вам про Паперові океани. Коробочка цієї гри неймовірно маленька, вона буквально поміщається в мене на долоні. Всередині бачимо правила і колоду карт. Все максимально мінімалістично. Карти хорошої якості, та й саме оформлення гри мені дуже подобається. Хоча це вже справа смаку. Паперові океани – це проста карткова гра від відомого автора Бруно Катала. Ваша мета – назбирати певну кількість очок, що залежить від кількості гравців. Отримати їх можна, розігруючи карти. У свій хід гравець має взяти одну карту, а зробити це можна двома способами. Або взяти верхню карту з будь-якого скиду, або ж наосліп потягнути дві верхні карти з колоди, одну взяти собі, а другу скинути в якийсь зі скидів. Після цього можна розігрувати карти. Тут вже цікавіше. Карти мають різні цікаві ефекти. Наприклад, якщо зібрати пару з плавця і акули, можна вкрасти в іншого гравця одну карту з руки, а пара крабів дозволяє взяти будь-яку карту зі скиду. Деякі ж потрібно збирати наборами, щоб отримати максимум очок, а інші множать бали за інші карти. Коли ви назбирали потрібну кількість очок, у свій хід можете відкрити карти, сказавши «стоп» та закінчивши раунд. У такому випадку перемагає той, у кого найбільше очок. Або ж ви можете ризикнути і дати гравцям ще один шанс, під час якого вони роблять ще по ходу і аж тоді підраховують бали. Якщо у вас все одно їх найбільше, ви здобуваєте додаткові очки, як винагороду за ризик. Паперові океани, незважаючи на мінімалістичний набір компонентів, забезпечують достатньо глибини та взаємодії між гравцями. А чого ще можна було очікувати від Бруно Катала? Завдяки мінімуму компонентів і компактній коробці, бо, знаєте, іноді роблять коробку величезною, а там одна колода карт. Гру можна брати з собою абсолютно будь-куди. Вона навіть у жіночу сумочку поміститься. Також дуже круто, що гра має колірний алфавіт, який допомагає людям з вадами зору розрізняти карти.
Це робить гру більш інклюзивною та доступною для широкого кола гравців. А якщо вам хочеться чогось ще компактнішого і дешевшого, тоді придивіться до гри «Руни». Це кишенькова карткова гра, де ви змагатиметесь за звання повелителя рун. Гра стане чудовим подарунком для тих, хто часто подорожує, адже знайти справді хорошу компактну гру досить складно. Звісно, варто подарувати її також прихильникам ігор Бруно Катала, оскільки це ще один чудовий приклад його майстерності в створенні елегантних ігрових механік. А якщо ваші друзі не подорожують і з Бруно поки не знайомі, але люблять карткові ігри з простими, проте глибокими механіками, гра також їм чудово підійде. Придбати паперові океани, руни та багато інших настільних ігор на будь-який смак можна зі знижкою п'ятнадцять відсотків на сайті woodcat. Використавши цей промокод, переходьте за посиланням в описі та купуйте найкращі ігри разом з woodcat. А на цьому все. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал та писати коментарі. Всім па-па!